В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вишгород, номер дев'ятнадцятий Олексій Богдан, двадцятий Віталій Лимар, десятий Олександр Нога.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Новий футбольний дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз знову довга передача від голкіпера. І зараз ще один шанс. Каха Пушкарьов не забиває. Але якоїсь дещиці йому забракло, щоб переправити м'яч у ворота. І зараз удар відбувається. Зараз давайте продовжимо після цієї атаки. Нога! Нога зумів продертися повз суперника, пробив у дальній кут. Street Football Challenge Kyiv. Вони потрапили в одну групу. І на груповому етапі Вишгород зумів взяти реванш. Зараз, до речі, ще один момент.
Дублем відзначається Віталій Лимар.
Але доволі швидко один гол вдається відіграти Терикону. Зумів парирувати цей удар. Лимар не зумів організувати контратаку. Пузік, Шульга. Тарасенко повертає на Шульгу. Лимар, можна і тут грати. Лимар. Лимар намагається втекти на чужу половину поля. Залишає м'яч на ногу. Нога. Хороший удар від ноги під поперечну. Перехоплює нога. Але немає підтримки, доводиться самотужки йти вперед. Ще з часів Різдвяного кубка саме він є капітаном Терикона за відсутності Ігоря Кірічка. Пузік і ще один удар. Тому поки дуже потужний перший тайм. І загалом сьогоднішній поєдинок проводить Стеценко, але тут уже і він був безсилим. У такому епізоді на такій незручній висоті летів м'яч. Тарасенко. Тарасенко і три два!
Стеценко далеко вперед відправляє м'яч. І на цьому все. Сергій Солодкий, Олександр Шестерньов та Ельдар Шульга забивали у складі Терикона. Каха Пушкарьов. Пушкарьов пробиває з дальньої дистанції і зрівнює рахунок. Розігрують цей штрафний футболісти Терикона. Тарасенко! І м'яч в воротах опиняється. Зіграв у цьому епізоді, але трішки засильно для партнера. Зараз Лимар проривається. Лимар! І зараз Феденчук має можливість втекти в атаку. три в два вихід. Лимар на порожній забиває Каха Пушкарьов. Стеценко. Стеценко буде вперед завантажувати. Феденчук зумів скинути на Лимара. Можливо, остання атака пробиває Лимар, але на місці Хрульов. І все. Час на цьому вичерпано. Отож нічия у стартовому матчі сезону.